У 2024 році управління Центру надання адміністративних послуг у місті Суми продовжило роботу з вдосконалення та адаптації надання адміністративних послуг у умовах повномасштабної війни. Залучали до роботи в ЦНАПі інші структурні підприємства і організації для того, щоб наші мешканці отримували такий великий комплекс адміністративних послуг за один приход у Центр надання адміністративних послуг. Ну, якими найбільшими викликами стикнулися наші працівники у 2024 році? Це дуже багато було поновлено документів. Це мається на увазі, дуже багато було втрачених, пошкоджених документів, особистих паспортів в основному. Це дуже багато послуг було по пошкодженому, зруйнованому майну. Це послуги, які отримували наші захисники, захисниці, ветерани війни. Це виклик, одним з таким великим викликів це були постійні тривоги, з якими стикнулися наші працівники і наші мешканці. Ну, і дуже багато було вдосконалено і запроваджено нових законотворчих документів, відповідно до яких працює Центр надання адміністративних послуг, але незважаючи на те, працівники і команда ЦНАП вчасно реагувала на всі виклики і пристосовувалася до надання адміністративних послуг у таких умовах. Наші послуги надавалися не тільки офлайн, а і спеціалісти допомагали нашим мешканцям і відвідувачам отримувати і послуги, які мають можливість вони отримувати на порталі Дія. Запроваджена Міністерством цифрової трансформації послуги, які обробляються у Дії. Це і реєстрація бізнесу, і реєстрація нерухомого майна, і реєстрація місця проживання, але на даний час ця послуга була відключена в зв'язку з тим, що у нас територія можливих бойових дій.
Ми запроваджуємо комплексний підхід для того, щоб мешканці отримували послуги за життєвими ситуаціями. Так що, якщо говорити про те, що така у нас популярна послуга є малятко, нашими працівниками організовано у нас віддалене таке робоче місце в пологовому будинку, і наш спеціаліст 3 рази на тиждень відвідує пологовий будинок, забирає пакети документів у породіль. І таких послуг було надано, вірніше не послуг, а було прийнято таких заяв 849 на цю комплексну послугу, а за цими заявами було надано аж 6622 послуги. Все більш популярністю у нас користується мобільна валізка. Мобільну валізку нам одну дав проєкт «Просто», а одну проєкт «ПРООН». У Центрі надання адміністративних послуг за 24 рік. То консультації отримали більше ніж 700 тисяч, послуг надано десь 350 тисяч. Це були звернення, найбільше було таких звернень по видачі інформації з реєстру територіальної громади. Це десь 100 тисяч послуг таких ми надали мешканцям. Що стосується паспорта оформлення для виїзду за кордон – 9569, реєстрація місця проживання 172 тисячі. Державна реєстрація прав на нерухоме майно 15 525. Що стосується витягу з ДЗК 3756, по єВідновленню внесено записів про пошкоджене майно 2889 послуг. Такий виклик для працівників ЦНАПу був починаючи з травня і закінчуючи 17 липнем, коли актуалізація даних для військовозобов'язаних була. Тому це якби і не адміністративна послуга, але координатором нашої роботи Міністерством цифрової трансформації була прийнята така постанова про те, що ЦНАПи теж будуть залучені до цієї роботи. То більше 2000 наших військовозобов'язаних скористалися послугою через ЦНАПи. Вони актуалізували свої дані у Резерв Плюс.
Ну і загалом, якщо говорити про те, що мешканці звертаються не тільки для того, щоб одержати якісь результати, але звертаються і за консультацією, то це було десь більше, ну, близько 800 тисяч звернень таких від наших мешканців для того, щоб або ж отримати консультацію, або ж отримати якісь адміністративні послуги. В звітному періоді ми почали працювати з актами, з державним актом цивільного стану. Ми запровадили послуги і прийняли на себе делеговані повноваження, те, що стосується смерті, народження і шлюбу. Крім того, в нас є узгоджене рішення з відділом, міським відділом Головного регіонального управління юстиції про те, що ми надаємо ще і по узгодженому рішенню їхні послуги. Це що стосується повторних свідоцтв, те, що стосується розлучень, і те, що стосується зміни прізвища. От таких послуг у звітному періоді наш ЦНАП надав 4781 послугу. Це те, що мовою цифр. Завдяки такій співпраці з міжнародними організаціями ми отримали в цьому році більше як на 3 мільйона міжнародної допомоги. Що стосується обслуговування наших захисників, захисниць, то з березня місяця 2024 року ми запровадили послугу «Я ветеран». В цьому напрямку у нас створений такий невеличкий простір, де ми за окремим викликом надаємо послуги ветеранам. Тобто, якщо ветеран прийшов за послугами, які надаються відповідно переліку адміністративних послуг, ми їх супроводжуємо без черги, без всяких яких там негараздів. І сьогодні 13 січня, я подивилася, що в нас сьогодні